Шишаччина славиться кількома такими географічними подіями. Справа в тому, що річка Псел має свою особливість. На відміну від всіх річок, які знаходяться у північній півкулі, у нас підмивається саме лівий берег. Це аномальне явище, такого ніде нема. Бутова гора, там по ній, ще Вернадський це замітив, видно геологічну будову нашої земної кулі, нашої планети. І він саме там зробив свої відкриття про живу і неживу речовину. Сама природа спонукає до того, що там люди жили із прадавніх часів. Свідчення тому і дача Короленка, і рядом дача Яковенка. Там була дача ще Опанаса Сластьона. Він теж мав дачу саме в Шишаках і теж побудував красивий будинок в українському стилі. Тут велика кількість знаменитостей проживала і проживає і зараз. І Вернадський називав Бутову гору ще Ковиль-гора називалась, бо там були великі зарості ковили. Зараз ця ковила вже десь позникала, але тоді вона ще росла. Ну, кажуть люди, що і в 70-х роках вона ще, в 80-х роках була ще велика кількість ковили на території саме Бутової гори. Там зараз на Бутовій горі, до речі, відкрита Гоголівська мінеральна вода. Якщо ви бачили, там завод мінеральних вод. Вода ця була відкрита ще в 1936 році і працює по цей день.